Всім привіт, друзі! Ну що, прийшла наша посилочка з Національного банку. Зараз я зроблю невеличкий огляд того, що ми отримали. Так, це в нас пам'ятна банкнота від Національного банку. І на оновленій землі врага не буде. Ми замовили два екземпляри. Зараз я вам покажу перший екземпляр. Перший екземпляр — це суто чисто сама банкнота. І отака вона. Зараз ми до неї повернемось. І другий екземпляр — це та ж сама банкнота, але, бачите, в такій, як це сказати, подарунковій обкладинці. Така от у нас картон. Картон приємний на дотик. Такий він ніби як глянцевий. І її можна, ну, я не знаю, ставити так. Можливо, якось її розкривати і ставити у рамку. Можливо, і так. Можливо, розкриємо і поставимо у рамку. Ламіноване, прикріплене. Тут вірш Олександра Олеся. Війна, війна, і знов криваві ріки, і грім гармат, і шаблі дзвін, могили, сироти, каліки, і сум покинутих руїн. Але за меч не бій кривавий, за край, за волю, за своє, наш ворог хижий і лукавий вже кров по наших селах ллє. Руйнує, нищить і грабує ордою диких розбишак, борців розстрілює, катує, скидає в яму, як собак. За меч, за меч, нехай поляжем, на те настали скрізь жнива, але і смертю ми скажем, що Україна ще жива. Олександр Олесь, 1914 рік. Ось такий прекрасний вірш ще писали в 1914 році, уявіть. Друзі, банкнота. Слухайте, ну вона реально класна. Голограма така, на неї дивишся і не можеш сфокусувати погляд. Ну, я не знаю, камера навряд чи передасть. Звичайно, такий, ну от, оцю голограму, дуже вона класна. Так, що тут у нас написано? Ну, напевно, тут написана інформація щодо самої банкноти. 24 лютого 2022 року повномасштабне вторгнення. Ага, це описуються криваві події, що сталося в нашій країні. Це ми бачимо воїнів Збройних сил України. Червоні маки, вони символізують, ну, ми знаємо, так, пам'яті війни вітчизняної, світової. Ну і сама безпосередньо лицева сторона банкноти, рифльона. Ну, така класна банкнота. Ну, вона приємна. Така, ну, на дотик вона виглядає дуже дорогою і на вигляд дуже дорогою виглядає. Мені сподобалось. 2023 рік. До речі, обмежений був тираж цієї банкноти, і нам вдалося встигнути замовити собі таких два комплекта. Банкнота і подарунковий, банкнота і подарунковий. Так що, друзі, ось так. Не знаю, якщо ще є на сайті Національного банку у продажі, то можете собі туди зайти і замовити. Хоча я вже сумніваюся. Я знаю, що їх вже там нумізмати продають набагато дорожче, ніж вони коштують. Коштує оця банкнота з Національного банку, якщо її отак от купувати. Получається, пам'ятна банкнота у сувенірній упаковці коштує 195 гривень. І пам'ятна банкнота «Не пробачимо», «Пам'ятаємо, не пробачимо», ну, просто у конверті, як от оця, вона коштує 169 гривень. Плюс ще пересилання. Ну, ось так, друзі. Ну, я хочу вам сказати, ну, просто шикарна, шикарна банкнота. Я не нумізмат, я не являюсь експертом по грошам і ще якісь речі я тут не можу вам, ну, так сказати, описати. Ну, дивіться, що цікаво. Ми бачимо український прапор, ми бачимо прапор Канади. Ось тут, і що тут ще, скажіть мені, будь ласка, напевно, це прапор Англії разом. На фоні зірочок це ми бачимо, що як Європейський Союз, оце так іде, так? А це зірочки ніби Сполучені Штати Америки. Ну, можливо, якась є у вас інша версія, що тут за прапори, то ви напишіть в коментарях. Ось таке це витиснене. Гарно так. Витиснене. Ну і сама лицева картинка, ну, дуже класна, дуже смачна картинка, дуже смачні кольори. Так що, друзі, так. Все. Вподобання, коментарі. З Богом. До побачення. Україна переможе.